Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного казацька і всіх вас обійняв. Всім вам подякував за ваш активчик, за підписки, за відосики, за перегляди, за все вам дякую, друзі. І всього вам бажаю найкращого і міцного-міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Так, друзі, у нас буде контент від Дмитра. Дружище, обійняв тебе. Дякую тобі, друже, і подякував щиро за контент. Відосик він мені прислав. Всі вже здогадались, який. Містики, да, так, друзі, я знаю, вони вже на... <laughs> надоїли. Але це, друзі, вже ваші відоси. І мені цікаво теж подивитися, що вам випадає. Та й іншим людям, я думаю, теж цікаво подивитися гравцям, що кому падає, що кому не падає, у кого який дроп. Тому, друзі, у нас містики продовжуються. Я думаю, вони ще будуть ще довгенько. Ну а що, крутить оту рулетку я не бачу сенсу. Хватить, вже покрутив одну на сімдесят тисяч спалив, другу ще спалив, там тридцять. От я пам'ятаю, тоді вшатав, більше і не хочу крутити. Все, вже навчився на помилках, на своїх. Як то кажуть, краще вчитись на чужих помилках, но я на своїх навчився, усвоїв урок. Тому, друзі, якось так. Ну що, друже, бажаємо тобі удачі. Ще раз подякував і розпочинаємо. Так, не понял. Наш відосик, наші містики. Давай, Дмитро, розпочинай. Це в тебе не Атакам, случайно, стоїть? Бо в мене нема цієї тачки. По-моєму, Атакамс. Чи Атакс, чи як його там називають. Так, за десять тисяч купуємо. А, і зразу за полтори ще п'ять. Добре. Того тридцять контейнерів. Ну, непогано. Давай дивитися на результат. Що там вийде, що до чого. Бо мені підписник писав, яка рулетка вийшла. Та, знаю я цю рулетку. Не хочу я її крутити. Це все, все золото буде на смарку і всі. І весь ресурс. Кажу, як є. Буде нормальна рулетка, буду крутити. Так, у нас бустери і вільний досвід.
У кожного, дивлюся, шаманство по-різному. Хтось по талісманам вниз спускається. Угу. сто золота. Перше золото побачили, добре. Початок є. Угу, ще сто золота. Ну, по сто золота тільки якщо буде падати по сто золота. Це не цікаво. Хотілося б ще щось побачити. А, двісті тисяч срібла. Типу сто золота не подобається, на тобі. О, поставив свого цього монстра фартового. Я знаю, він на ньому любить грати. Я за тайпа п'ять хеві. О, двісті зразу. Бач, Дмитро, він тебе впізнав. Ну там дійсно монстр, там такі плюхи роздає, ти що, ти що. Ще двісті золота. Ну по двісті вже краще, ніж по сто. П'ять раз по двісті вже ж косарик. О, сертифікатик. Оце вже, друже, вітаю, це добре. Сертифікатик один маємо. Сім бустерів золота. Ну, пограє, буде голда ще. Але це ж пограти ще треба. Так. Ну, фіолетовий бустер на срібло. Так срібла вже і так хватає з головою. п'ятдесят. Залишається у нас чотирнадцять, і ще контейнер другого рівня є. Добре. Далі поїхали. Угу. Цікаво, що сертифікати будуть. Щось вони так останнім часом слабенько падають. Хоча дивився, є у кого й нормально сертифікати. Дивився, у кого й по шість і падає. Ну, багато п'ятірок, але ж там і десятки попадали тоді. Дві десятки, якщо падає з шести сертифікатів, це дуже, друзі, круто, повірте. Нічого собі, дві десятки. То бачив, сьогодні випав еф сто шістнадцять, а от другу десятку. А, і ВЗ, ВЗ.
Оце, по-моєму, ну, той п'ять два А, чи як ото, знаєте, китайський. Колекційка. Я вже просто не пам'ятаю, у мене вже його давно немає. Ну, бачу, як випадає, ще дві п'ятірки. Ага. Щось маловато сертифікатів, одного нам буде якось замало. Контейнер другого рівня і сто золота. Ну, добре. Трішки золота відбили. Небагато, звісно, але є. Так, наступний. Угу. сімдесят п'ять кредитів. Останній у нас контейнер першого рівня. І що? І нічого. Бустери. Фіолетові бустери. Гадав, думав, ще за п'ятсот купу. Ні, передумав. Давай, друже, два контейнера другого рівня. двісті золота. Добре, хоч не сто. І останній. Контейнер другого рівня. Приносить нам контейнер третього рівня. Оце вже цікаво. А, тут до грандіозного один лишився. От що воно таке. Оце, друже, вже взагалі цікаво. Тут така інтрига таїлася. А я думаю, що тут так воно є. Давай, друже, бажаємо тобі удачі. Грандіозний контейнер. Це дуже круто. До нього у мене такий був важкий шлях. Та й у всіх, я ж знаю, це ж. Відкривається перший містичний сертифікат і... Розумію, так, друже, що це прем. Ну, хоч восьмого рівня, може в тебе його нема. Ну, все рівно. Негодно. Ну що, відкриваємо грандіозний контейнер. У-у-у, сюди його, друже. Оце тебе вітаю. Суперкінь. Круто. Це десятка. Це, друже, десятка. Це з сертифікату з грандіозного. А от що випаде там далі? О, вітаю з проектом. Він у тебе був вчора в відосі. І ще, на жаль, золота не дали, дали які мені сто тисяч вільного. Все рівно, друже, вітаю і подякував тобі щиро за контент. Контент бомба. Вітаю тебе з танчиками, з десяткою і з компенсацією, що золото трішки залутав. Дякую щиро, щиро, щиро подякував за контент. Всім вам Божого благословіння, це обов'язково. Хай вас Бог всіх оберігає, друзі, бо важкі дуже часи. Тому всім вам за все дякую, за підтримку вашу. Все це відчувається, все це ціню. Обійняв вас всіх. З вами був Сталкер. До зустрічі.
Зараз він нарядить свого краса... красеня, бо він забув в минулому відосі його приодіть. Ну, тепер вже точно приодіне. І не продавай його, друже. Кла- До речі, хороший танчик. У нього така платформа тонка, в ен ел де важко пробивається. Не так, як у всіх, такий тоненький-тоненький ен ел де. Ну, пограєш, побачиш. Крутий.